Російський шаман дошаманився до підозри від С Б У. Щоправда, заочної. Мова йде про співака-пропагандиста з Ерефії Ярослава Дронова. Він публічно підтримує та пропагує війну, а також входить до кола підконтрольних диктатору естрадних виконавців. Фактично він виступає одним з рупорів Кремля. Регулярно відвідує концерти та масові акції, які вихваляють Путіна та окупантів. За даними Служби безпеки України, шаман заперечує вторгнення росіян на нашу територію та вихваляє вбивць та мародерів Запорєбріка. Йому загрожує до восьми років за ґратами. У кінці дві тисячі двадцять другого російський так званий співак записав відеозвернення, в якому героїзував окупантів і робив з них ледь не святих. Також він виправдовував вторгнення Р Ф в Україну, яке сталося в дві тисячі чотирнадцятому році. У лютому дві тисячі двадцять третього року Дронов пішов ще далі і приїхав на тимчасово захоплені території з концертами. Він виступив на Херсонщині, де, звісно ж, підтримував кремлівський режим. На всіх заходах він тягається з російським прапором або навіть вдягає футболку у вигляді триколора.